Механічний годинник з автопідзаводом Winner Salvador. Корпус годинника виконано зі сталі. Годинник по типу скелетон. Ви можете бачити механізм як спереду, так і ззаду. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб підзавести годинник, виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку. Виймаємо його до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, повертаємо його в початкове положення. І в цьому ж положенні, коли він щільно притиснутий до корпусу, ми будемо підзаводити вручну годинник. Потрібно вперед прокрутити орієнтовно 15-20 обертів. Ви почуєте характерний звук, це означає, що годинник підзаводиться.